Ви слухаєте Українське радіо, при мікрофоні Наталя Соколенко. двадцять сьома українська антарктична експедиція повернулася додому. Це була перша експедиція, яка відправлялася на станцію вже під час повномасштабної війни. Поговоримо про те, яким був цей рік для наших дослідників із Євгеном Диким. Євген Дикий вже у студії. Це український науковець, військовик, публіцист, учасник війни на сході України і директор Національного антарктичного наукового центру Міністерства освіти та науки України. Пане Євгене, вітаємо вас у студії Українського радіо.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! І почнімо з того, напевно, згадаємо, як відправлялася ця українська антарктична експедиція на початку широкомасштабного вторгнення. От ви тоді розповідали, що деяким науковим співробітникам просто дивом вдалося виїхати із Харкова, із напівоточеного, із якихось передмість Київщини. Розкажіть, нагадайте, як це було?
Так, я, я, да, я, мабуть, ніколи цього, цього не забуду. Е, взагалі-то е, по базовому сценарію е, мали летіти не тільки зимівники, які летять туди на цілий рік, а мала працювати також і сезонна експедиція е, на час антарктичного літа. І я був, власне, в складі цієї сезонної експедиції, так що ми мали летіти разом. Е, у нас були квитки з Борисполя до Чилі на двадцять восьме лютого минулого року. Такий, знаєте, яскравий приклад до цього відомого прислів'я, що хочеш, хочеш насмішити Бога, розкажи про свої плани. От ясно, що двадцять четвертого числа всі наші плани радикально змінились. Стало зрозуміло, що, звичайно, що ні про яку сезонну експедицію вже мови нема. Але е, тих, що, що саме е, справжніх таких крутих полярників, які мають там провести цілий рік, все ж таки по-любому відправити було треба. Я, власне, можливо, варто пояснити, чому ми так вважали, чому все ж таки, що війна війною, а все ж таки експедиція має відбутись. По-перше, е, сам, сама станція, сама інфраструктура, е, вона така, що якщо, наприклад, рік її не обслуговувати і дати їй перемерзнути в оцю от полярну зиму, то після цього можна просто брати і будувати нову станцію з нуля. А це абсолютно інші.
А, а чому так?
Ну, по-перше, тому що антарктичні морози, вони взагалі е, штука сувора. Зимові антарктичні морози, вони навіть сучасну нову станцію, я думаю, що вони б для неї були серйозним викликом. Але у нас станція все ж таки побудована в сімдесятих роках. Побудована британцями дуже якісно, вона нам ще довго послужить. Але при цьому, звичайно, якщо вона весь час жива, весь час нагріта.
Угу.
Якщо її один раз законсервувати, заморозити, все, вже буде простіше будувати нову, аніж відновлювати цю. А це абсолютно інші гроші, неспівставні. І це абсолютно зрозуміло, що не буде в нас найближчі десятиліття, не буде в нас грошей на побудову нової станції.
Да й взагалі неправильно це, маю, маючи живу працюючу, взяти її просто вгробити, ну навіть через таку причину, як, як російська агресія. От те саме стосується нашого криголаму «Ноосфера», який ми придбали всього за півроку до Великої війни. Звичайно, що ми тоді жили не війною, ми тоді жили абсолютно іншими речима. У нас було дуже багато планів. Фактично вперше після двадцятилітньої перерви, вперше Україна знов повернулася в океан. І знов почала, так би мовити, відвоювати своє місце серед таких великих морських держав. І оцей наш е, новий флагман наукового флоту, «Ноосфера», він був, ну я ж кажу, це, мабуть, найвагоміший крок був в українській науці за двадцять років попередньо. Ну, а паралельно з ним тоді, до речі, прийшло ще одне науково-дослідне судно, тобто український науковий флот за один двадцять перший рік з нуля одразу став, е, е, було нуль кораблів, стало одразу два працюючих. Просто другий меншенький, суто для Чорного моря, для наших тих ближніх задач, е, подарований королівством Бельгія. На жаль, цьому судну не повезло. Під час оцього прильоту російських ракет, якщо пригадуєте, буквально перед відкриттям зернового коридору, москалі відстріляли саме по Одеському порту.
Угу, угу.
І от, на жаль, судно, яке ну, раніше називалось «Бельгіка», під українським прапором отримало назву «Борис Олександров» на честь відомого одеського морського біолога. От, на жаль, цьому судну прилетіло. Ну, воно не потоплене, воно, воно живе, але тепер воно перед тим, як вийти в море, потребує ремонту. З нашим криголамом історія інша. Ми дуже серйозно поставились до попереджень західних розвідок. Ну, мабуть, знаєте, як всякі психічно здорові люди, ми все ж таки до кінця не вірили. От нам дуже все ж таки хотілося, щоб пронесло. Але одна справа сподівання, що пронесе, а друга справа, що ну, як менеджер, як керівник, ти маєш виходити з гіршого сценарія, а не з кращого. Тобто не з того, на що ти сподіваєшся, а якраз з того, на що ти, чого ти боїшся. От і ми тому дуже серйозно поставились до е, цих попереджень. І ми тоді проробили, ну, можна сказати, ну, е, да, я не вибачте, що нахвалююсь, але це просто от реально. Ми проробили просто титанічну працю. В нас від моменту, як от ми підписали купчу в Британії на придбання нового криголаму, і в той момент ще про війну навіть не думали. <laughs> От, до моменту, коли, власне, цей криголам вийшов в першу експедицію, от пройшло всього п'ять місяців. От ми в п'ять місяців уклались привезти судно в Україну, набрати з нуля нову команду, провести повністю технічне обслуговування судна, закупитися в експедицію і вийти. І це все в п'ять місяців. Ну, західні колеги не вірять.
Тобто криголам теж міг постраждати, виходить, так?
Та, ну, звичайно, якби ми його вчасно не вивели, ну, але ми його вивели в самому кінці січня минулого року. От, звичайно.
Вау, та це ж зовсім-зовсім впритул уже.
І коли він проходив через протоку Дарданели в Туреччині, то назустріч якраз заходили шість російських Б Д К, больших десантних кораблей. От можна сказати, що так борт в борт пройшли з війною, розминулись.
Ага.
А, власне, початок Великої війни зустрів наш криголам от рівно на екваторі. От рівно на екваторі, так що серед е, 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 злочинів російського режиму є ще один такий дрібненький, але такий от персонально нам дошкульний. Вони нам День Нептуна зірвали, сволочі. <laughs> Ну, ну нічого, їм потім за це Нептунами прилетіло. <laughs> Ну, але, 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 але то вже інша історія.
Так, це правда.
Програма самий мінімум була збереження інфраструктури. От, а для цього там мали опинитися живі люди, от, які вміють цією інфраструктурою працювати. Ну, але це не все. Справа в тому, що е, з тої науки, яку ми там робимо, ну, звичайно, багато що можна відкласти на після війни. Прикро, сумно, але ну що поробиш? Гроші потрібніші зараз на фронт. Але е, є ті речі, які е, не варто переривати навіть під час війни. Це ті ряди спостережень, які ведуться саме десятиліттями. От, е, це, наприклад, кліматичні спостереження на Вернадському – це найдовші ряди взагалі в е, усій Антарктиді. шістдесят плюс років. От, е, так само, те саме стосується магнітосфери Землі, е, те саме стосується озонового шару. Адже, не знаю, чи всі у нас пам'ятають, що взагалі таке явище, як озонова дірка, воно, в принципі, відкрите у нас на станції. І, е, е, <laughs> да.
Не всі пам'ятають, я про себе в даному разі.
Ні, ну це, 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 це ще був не український Вернадський, це ще був британський Фарадей, тобто це було задовго до передачі станції в наші руки, але, е, відповідно, ми разом зі станцією перебрали, так би мовити, озонову вахту. Саме по наших спостереженнях значною мірою світ дізнається, а оцей озоновий шар, він взагалі заживає, заростає, от спрацювали всі оці величезні зусилля, які людство робило для, для того, щоб прибрати фріони з атмосфери і так далі. Тобто, е, оці всі... Е, а, ну далі вже є вимірювання, які додались вже в український період. Е, це, наприклад, вимірювання іоносфери. Це оці верхні шари атмосфери, дуже високо над нами, де магнітне поле Землі приймає на себе удар космічного випромінювання. І та, там, власне, формуються оці полярні сяйва, і там формується те, що називається космічною погодою. На момент, коли це, це вже суто український внесок, але все одно це вже понад двадцять п'ять років вимірюється. Якщо коли це починалось чверть століття тому, це була така глибока наука, от, от, то зараз це вже практика. Зараз кожного дня Світова організація цивільної авіації запитує прогнози космічної погоди, по них коригуються маршрути всіх оцих от дальніх авіалайнерів, і наша станція одна з опорних взагалі в цьому світовому прогнозуванні космічної погоди. Так от, от всі оці речі, вони цінні саме тим, що неперервні, що з року в рік, з дня в день накопичуються дані по одних методиках. І якщо ми навіть зробили б дірку всього лише на один військовий рік, то це обнулило б фактично зусилля попередніх десятиліть.
Пане Євгене, а до, до речі, а що показали ці спостереження? Оця широкомасштабна війна, вона впливає, ну, на, не знаю, атмосферу, ні?
Ні, ну слухайте, <laughs> ну ви вибачте, звичайно, але інколи доводиться нагадувати українцям, що світ не україноцентричний. В масштабі нашої планети події, які відбуваються тут у нас, вибачте, не працюють. Тобто, ні, ну може і слава Богу, все ж таки слабо рашки почати таку війну, яка вже б на космос впливала. <laughs> На, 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 на всякі... Ні, ні на глобальний клімат, ні на космічну погоду, все ж таки те, що відбувається у нас...
Ну, гаразд, а що показали ці спостереження? Зміни в, в, в озоновому шарі і в іоновому?
Ні, ну, А як я вам скажу, що вони показали? Тут ключове те, що накопичуються саме дані щоденні.
Ну, порівняно, так. Ну, тобто можна, чи, чи ще просто не проаналізовані ці дані?
Ну, це, да. <laughs> Ну, де, ні, от я вам поясню, як це взагалі працює. Да, от, от на превеликий жаль для нас, науковців, зараз не дев'ятнадцяте століття. От тоді було просто. Ти сідаєш на, на корабель, якщо ти вже десь його здобув, там складно було здобути корабель. От він і тоді дорого коштував. От, але е, ти здобув корабель, ти кудись е, приплив, і все, що ти бачиш, все нове, ти його описуєш і робиш світові відкриття. Ну так от вже в двадцятому навіть столітті так не працювало, тим більше в двадцять першому. От, часи Чарльза Дарвіна, на жаль, <laughs> були двісті років тому. Зараз це виглядає інакше. Е, напри... Можу навіть на нашому прикладі розповісти як. От, е, може, пригадуєте, я розумію, що у нас перекрили наші всякі переживання, але, може, пригадуєте, двадцятий рік, е, весь світ з жахом дивився на Австралію, коли там е, пів Австралії горіло, оці всі страшні пожежі, е, посуха жахлива, пожежі, ці всі там смажені коали там, і, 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 і так далі. Так от, е, вся оця така аномальна посуха і все, все з нею пов'язане, воно було наслідком аномального потепління у верхній стратосфері. Не плутаємо з отим глобальним потеплінням, про яке ми вже часто говоримо, це те, що в приземному шарі, от де ми живемо. А то тридцять кілометрів над нашими головами, там дуже розріджене повітря, дуже холодне, але коли воно хоча б на кілька градусів раптом прогрівається, далі запускається цілий каскад подій, і от, які закінчуються отак трагічно, як ми бачили на прикладі Австралії. Так от, до двадцятого року ці речі лишались непередбачуваними. От воно звалювалось, от, як хотів сказати, як сніг на голову, ну тут швидше як вогонь на голову.
Угу.
Е, а тепер все, тепер можна буде щонайменше за півроку запрогнозувати. І це, це результат роботи українських фізиків на чолі з Геннадієм Мілінєвським.
Ого. Тобто запрогнозувати отакі глобальні посухи і масштабні пожежі, вау.
Да, да. Це тепер можна запрогнозувати, це робота українських фізиків на чолі з Геннадієм Мілінєвським, який, до речі, це, до речі, та людина, яка в молодості він очолював першу українську антарктичну експедицію. Це він в дев'яносто шостому приймав станцію британців.
Угу.
Так от, для того, щоб зробити цю прогнозну модель, да, а ви розумієте, наскільки це важить? Да, зупинити це було б неможливо. Але уявляєте, якби австралійців за шість місяців попередили, що у них таке буде.
Підготувалися так.
Не тільки тому, що воно саме по собі цінне, а тому, що от воно дуже добре ілюструє, як працює сучасна наука. Е, і чому в нас часто немає відповіді, коли от нас пробують, от ви вернули з експедиції, що ви відкрили? Ні, так воно не працює. От Геннадій Мілінєвський зробив відкриття, яке, ну, реально варте, вартістю в мільярди. Тому що воно дозволяє за півроку приблизно передбачати такі явища, як оці от е, посухи і пожежі, які ми всі в двадцятому році бачили от, е, в Австралії. От, от двадцятий рік був останнім, коли е, ці посухи звалились от, е, Без попередження. Тепер їх можна попереджати, да, зупинити їх буде неможливо, але ви розумієте, скільки мільярдів було б зекономлено, якби до них просто готувались, якби всі служби були попереджені. Так от, для того, щоб зробити це відкриття, лабораторія Міліневського мала проаналізувати дані, а тепер увага, за сорок років вимірювань на станції Вернадській. Отак працює сучасна наука. От сорок років скучно, рутинно хтось кожного дня робить вимірювання. Хтось інший аналізує в ці величезні, саме зібрані разом масиви даних, обробляє їх в комп'ютері, будує модель і оп, в результаті ми отримаємо можливість передбачувати стихійне явище, і навіть одне таке передбачення, воно в тисячі разів окуповує всі сорок років утримання станції. От, власне, оце дуже яскравий приклад того, і як працює сучасна наука, і як її треба оцінювати. Тому наука насправді це не витрати, наука – це інвестиція. Але це інвестиція саме довготриваюча. Це те, чого часто не хочуть розуміти у нас. В нас все ж таки, коли, знаєте, в країні тридцять років найбільш вигідним бізнесом був перерозподіл чужої власності, то це формує певну психологію. От і е, якщо прибуток приходить пізніше, ніж через три місяці, це вважається вже не бізнес. А наука – це не такий бізнес. От наука, вона окуповується коли через десять років, коли через сорок, але зате окуповується не на п'ять відсотків, не на п'ятдесят, а на тисячі.
Чи складно було отримати фінансування, належне фінансування, чи хоча б мінімальне на те, щоб цей рік, воєнний рік, рік широкомасштабної війни, все-таки наша станція працювала?
Ну, в двадцять, в двадцять другому було взагалі на межі катастрофи. Звичайно ж, як і вся українська наука, ми потрапили під військовий секвестр. От, е, і, ну, це нормально. Це, це, в принципі, абсолютно правильно. Зараз, в першу чергу, гроші потрібні саме е, на війну. Ну, а і не було тоді часу розбиратися. Різали просто всіх підряд. Тому ми не в претензії. Але, звичайно, в якийсь момент це було буквально на межі. От саме виживання. І навіть ми готували вже звернення до Кабміну з проханням виділити кошти з резервного фонду. От, е, тобто це те, що виділяється саме на якісь от, от термінове затикання дірок. На щастя, не знадобилось. Справа в тому, що е, все, все ж таки треба ще й вміти крутитися і заробляти. Е, маючи своє судно, заробляти трохи можна. Е, тому що не ми одні, така, от, не ми одні в тій ситуації, як була Україна до двадцять першого року, коли станція є, а свого флоту нема.
Угу.
І е, ми отримали, скажімо, перший контракт із польською антарктичною експедицією. Це взагалі окрема цікава історія. Е, справа в тому, що поляки до цього фрахтували завжди російське судно, бо росіяни, ну, бо росіяни демпінгують, росіяни дають абсолютно, росіяни дають такі ціни, які ми, наприклад, не можемо дати на хорошому нашому британському криголамі.
Так, ага.
Але як тільки почалась велика війна, от в той самий, от двадцять п'ятого лютого поляки розірвали всі контракти з москалями, щоб жодний злотий агресорам не дістався. От, і мені тоді позвонив польський директор, він ще з того покоління поляків, які ще пам'ятають російську мову. Він каже, поскольку русский корабль теперь, теперь ходит только на, <laughs> От, е, власне, тобто вони вже були в курсі цієї історії, навіть, навіть цієї історії, вони так, взагалі, да, взагалі, до речі, да, поляки нам дуже, дуже допомогли, взагалі з перших днів цієї війни, власне, ми ж так з вами так перебрались, перескочили, а власне експедицію, яка мала би вилітати з Борисполя двадцять восьмого лютого, ясно, що небо України закрило з двадцять третього.
То ми хочемо їхати на нашу станцію на українському кораблі, так?
От і е, їхали далі вже якраз саме через Польщу. От е, перекладними, що називається, добирались до Варшави, там поляки всіх дуже так гостинно приймали, збира, збирали разом. От, і вже з Польщі вони нам допомогли організувати терміново квитки до Чилі туди. А далі вже в кінці року вийшла от вже така серйозна історія, вже співпраця така системна. Тобто е, наш, наш корабель тепер обслуговує дві експедиції, українську і польську, і, звичайно, вони за свою частину платять. І саме оцими польськими грошима ми перекрили оцю дирку військового секвестра минулого року, вийшли якраз такий впритик-впритик, але, але пропетляли. От. А цього року ситуація вже значно краща. Тобто цього року все ж таки, ну, секвестр він звалився тоді на всіх, ну, як звалилась війна. А оскільки вже було очевидно, що двадцять третій рік теж військовий, то вже, в принципі, його бюджет одразу робився як військовий. І от ми, от, от десь отак, як ми з вами зараз за одним столом сидимо, ми сиділи з фахівцями з Міністерства фінансів, і отак от буквально з калькулятором ми рахували, що є саме мінімальними необхідними потребами, а що можна відкласти на після перемоги. І тому оцей от жорстко необхідний мінімум нам Міністерство фінансів от до копієчки виділило. Тут дуже їм дякуємо саме за державницький підхід. От вони саме дуже чітко підійшли, що хлопці, всі ваші наукові інтереси, от всякі цікавинки давайте відкладаємо, але от те, що треба для збереження інфраструктури, і от те, що ми їм пояснили про дуже цінні неперервні дані, окей, оце ми профінансуємо. От так, тому тут зараз нормально.
Як ще війна позначилася на роботі нашої експедиції антарктичної?
Психологічно. Психологічно, мабуть, це була найважча експедиція в усій історії української Антарктиди. Ну і нинішня, до речі, двадцять восьма в таких же самих умовах. Я вам скажу з власного <laughs> досвіду, от я за всю цю війну три дні провів за кордоном. От мені треба було на три дні на одну нараду в Брюсселі, там от минулого року з'їздити. Так от я за ці три дні більше перенервував і перехвилювався, ніж за рік тут. Бо як тільки ти перетинаєш кордон і опиняєшся в повній безпеці, ти абсолютно по-іншому починаєш сприймати всіх тих, кого ти залишив тут. От поки я тут, де тривоги, там, де... На плюс я ще й досить часто, ну прямо на фронт зараз не пускають волонтерів, але прямо от біля фронту я постійно їжджу, якби нормально. От ми, ми всі звикли, ми знаємо, як на це реагувати. А от е, як тільки ти сам в безпеці, в тебе настільки виростають страхи за всіх тих, кого ти тут лишив. І оце відчуття, що ти не можеш їм нічим допомогти, що от мені, мені трьох днів, наприклад, вистачило. Я зараз дуже не поспішаю в наступні закордонні відрядження. От. А от уявіть собі, що це рік. От п'ятнадцять тисяч кілометрів від дому, у всіх тут лишились сім'ї, у всіх тут лишились друзі, при тому у деяких сім'ї лишались навіть в окупації. От і е, Оце переживати за них, чекати кожну, ну, от не вилазити буквально весь вільний час з новинних стрічок, з телеграм-каналів, ловити кожну новину, час від часу отримувати похоронки. На жаль, на жаль, було і таке в історії експедиції, тобто гинули родичі, гинули, і тоді вся експедиція збиралась разом, допомагала пережити цю новину. Тобто психологічно, звичайно, це було дуже тяжко. Народ намагався це якось от, е, компенсувати тим, що експедиція як, як тільки могла, так волонтерила. От, навіть зробили спеціальні поштівки незламності з унікальними ексклюзивними фото з України, які, які можна придбати, і всі ці, всі ці донати одразу йдуть на зе ес у. Тобто стан, станція ще активно волонтерить.
Євгене, а от російська експедиція ж теж є в Антарктиді, може, ще й не одна. От як, чи перетинаються українські науковці з росіянами?
Зараз вже ніяк. Зараз взагалі ніяк.
А було таке, а перетиналися?
Та, звичайно, ні, до великої, до Великої війни навіть зберігалися якісь контакти.
А як? Як це бувало?
До чотирнадцятого року ці контакти взагалі були дуже активними. З чотирнадцятого, звичайно, ну, скажімо, стосунки стали зовсім іншими, але навіть з чотирнадцятого по двадцять другий росіяни там весь час намагалися себе позиціонувати, що от всі проблеми десь там на великій землі, а тут полярне братство, тут всіх цікавить тільки Антарктида, самий мирний континент.
Угу.
Я навіть сам у вісімнадцятому році був в гостях на станції Белінсгаузен. От, ви знаєте, але от вони там, москалі себе вели, от, що називається, от хоч до рани прикладай. Такі ж лагідні, такі ж тихі, але все одно ти заходиш в кабінет начальника станції, який словом про політику не згадує. Але вже в його кабінеті висить портрет Путіна, висить Андрієвський флаг, от, е, стої, стоїть спеціально припертий їм туди телевізор і триметрова здоровенна антена, щоб вони весь час могли ловити ер те ер, от, е, і не випадали з поля пропаганди. Але да, контакти лишались. Я навіть тоді ночував там один раз в вісімнадцятому на станції на Белінсгаузені. От і ми до четвертої ранку е, ночував в тому самому будиночку, де колись зупинявся е, мітрозамполіт Гундяєв, коли, а, а вони ж навіть його туди возили. Вони навіть його туди возили, щоб він там е, скрепнику і церкві освячував, все, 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 все як треба. І от ми з батю...
Це дуже по-науковому, я би сказала, таке освячення, це дуже науковий підхід.
<laughs> Да, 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 да. От і... І ми з, і ми з батюшкою цієї церкви, популярному якраз цілком, до четвертої ранку пили розведений водою спирт, бо чим ще в москалів пригостять, от, і дискутували про Томос, який ми тоді тільки що отримали. Так що, так що да, ще до Великої війни все ж таки, навіть під час війни малої інтенсивності, це ще було цілком можливим.
Ага, ага.
Зараз взагалі, звичайно, в принципі, жодних контактів. Більш того, ми, ми робимо все можливе для того, щоб викинути росіян з усіх міжнародних організацій.
Угу.
Це стосується і Антарктиди теж. І, зокрема, на минулорічному зібранні всіх країн договору про Антарктику викинути звідти Росію не можна, бо це ООНівська система, це те саме, як з Радбезом ООН.
Але е, в момент, коли е, взяла слово виступати російська делегація, просто всі, всі делегації цивілізованих країн просто взяли, вийшли з залу. Росіяни говорили в порожнечу. Потім, навпаки, повернулись всі і говорили так, ніби, ніби поруч росіян нема. От, е, був такий жорсткий демарш, була заява нашої делегації. Е, цього року очікуємо продовження цієї історії. Тобто ми зараз намагаємося ізолювати росіян всюди, в тому числі і в полярній спільноті.
У Росії які в них є якісь специфічні інтереси в Антарктиді? От про Арктику відомо більше, вони там розвідують пальне там і так далі.
Ну, Арктика їм ближче. Ні, але в Антарктиді вони, та, вони, вони столбять, що називається.
Угу.
В них дванадцять станцій. Тобто, да, ну, це розбудував ще Радянський Союз.
Ого.
Росія жодної нової не побудувала. Вони просто віджали всі радянські. От, е, во, вот, от, от.
А чому не поділилися? Ну, я розумію, не п'ятнадцять, а дванадцять станцій, але все одно могли, мали би якось ділити цю радянську власність.
Ні, ну але давайте чесно, з приводу п'ятнадцять, ну не п'ятнадцять республік однаковий внесок вносили. Було все ж таки декілька республік, які вносили найбільший внесок, і е, українці як мінімум другі в цьому списку після росіян, а може, ну приблизно, приблизно кожен, е, от з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого по дев'яносто перший працювали САЕ, Совєтські антарктичні експедиції, щороку.
Угу.
Так от третина складу цих експедицій завжди була з У С С Р.
Угу.
От, більш того, деякі дуже специфічні функції виконували тільки українці. Наприклад, от у внутрішніх районах Антарктиди, це там, де от як Марс, це там, де влітку мінус сорок, взимку мінус вісімдесят. Так от там їздили виключно одна машина, яка так і називалась «Харківчанка». Бо, ті, <laughs> бо, бо тільки ка бе Малишева у всій Радянській імперії спромоглось зробити от таку космічну буквально техніку, яка виживала на, на цих морозах.
Вау! <laughs>
От вся радянська Антарктида трималась на харківчанках. А в небі аж до кінця вісімдесятих, коли з'явились все ж таки Ільюшини, от до кінця вісімдесятих там літа, літали тільки Антонови. І при тому, оскільки це екстремальні умови, то це завжди йшли екіпажі саме льотчики-випробувальники з київського заводу Антонова. Тобто харків'яни їздили по Антарктиді, кияни літали над Антарктидою, а в дев'яносто другому році раптом все майно САЕ, Совєтської антарктичної експедиції, стало майном РАЕ, Російської антарктичної експедиції.
Угу.
Ми, ми, ми тоді зробили ноту, що давайте ж поділимось. Причому ми скромно просили від одної до двох станцій із дванадцяти. На що Росія відповіла настільки жорстко, по-братськи, от, що навіть коли ми вже потім мали британську станцію, набагато кращу за будь-яку з радянських, от що називається, не було б щастя, на щастя помогло, ми змогли порівняти, що таке полярна станція зроблена нормальною країною, <laughs> і що таке радянські бараки.
Угу.
Оці. От. Так от, е, але коли ми вже мали станцію Фарадей і вступали в договір про Антарктику, росіяни нам ще рік блокували вступ, от з формулюванням «они претендують на російське имущество в Антарктиді». І нам довелось робити нову ноту, що не треба нам ваше це старе барахло. Так от, із дванадцяти станцій їхній бюджет потягнув утримувати шість. Решта шість стоїть законсервована, тобто просто розвалюється, але нікому не віддають. По-русски.
І сам не гам, і нікому не дам.
Да?
Пане Євгене, давайте поговоримо про майбутнє, про наше щасливе майбутнє після, будемо сподіватися, якнайшвидшої перемоги. Які наукові плани у Антарктичного, Національного антарктичного наукового центру?
Ну, в першу чергу ми почнемо повноцінно використовувати наше судно. Бо, враховуючи бюджетні обмеження, зараз ми використовуємо наш криголам тільки для того, щоб обслужити нашу станцію і польську станцію. От, але ж ми брали таке шикарне судно не для того, щоб просто робити логістику. Це саме океанографічне судно, яке дозволяє вивчати ресурси, наприклад, морського дна на глибинах до восьми кілометрів. А хто слідкує, скажімо, за трендами світової економіки, це зараз саме те, що на часі. Тому що на суходолі, наприклад, рідкоземельні метали, по-перше, закінчуються, по-друге, практично всі під контролем Китаю. От, і наразі пошук їх ведеться саме в океані, от розвиненими країнами.
І на таких глибинах, ого.
Саме так, саме так. От, тобто це, скажімо так, до засвоєння саме такого господарського космосу ще все ж таки лишається десь одне покоління. От, а от океан – це тренд саме найближчих пари десятиліть. І ми можемо бути в цьому тренді, ми спеціально для цього брали оце спеціально обладнане океанографічне судно. Наразі це для нас розкіш, але одразу після перемоги, звичайно, ми будемо повертатися до того, для чого ми його у британців купляли. Тобто не тільки обслуговувати станцію, а саме працювати в океані, вести дослідження. Ну і ще там багато різних, скажімо, цікавинок, які наразі заморожені, які наразі відкладені, але будемо до них повертатися. Це стосується, зокрема, біологічних досліджень, бо там немає оцих от саме неперервних рядів, які не можна переривати. Відповідно, на цьому ми поки економимо. Але, скажімо, е, але те, що встигли зробити до війни, показує, що наші біологи працюють в дуже перспективних напрямках. Після війни це треба буде одразу поновлювати.
Це які, ну, хоч натякніть.
Це, наприклад, ну, от, наприклад, там є всього два види квіткових рослин в усій Антарктиді, які вижили. От для порівняння в Україні чотири тисячі п'ятсот, при тому, що ми не тропіки. От, от наші вчені вже дуже близько докопались до питання, які ж саме генетичні механізми дозволяють цим рослинкам виживати в оцих екстремальних умовах.
І квітувати навіть.
Да, да. І якщо це вдасться докопати до кінця, це дуже цінний матеріал, власне, для селекції наших сільськогосподарських рослин.
Вау.
А в умовах дуже швидких змін клімата нам треба розуміти, що саме в них треба міняти, щоб вони пристосовувались до клімата, який міняється.
І використовувати потім генні інженерії.
Да. Оце якраз саме так.
Може, і людям допоможе переносити морози потім вживлення генів від цих квіточок з Антарктиди.
<laughs> Ну, це вже ви так дуже далеко зайшли. По, поки що простіше гарно, простіше тепло одягатись.
Ага.
<laughs> Але, але.
Зрозуміло. Як ви рятуєтеся від холоду? Одна, одна порада. Бачите, така холодна весна, що мене це питання просто не мучає і тригерить. Як не замерзнути?
Я якось не помітив особливо.
А,
А, боюсь, що, боюсь, що саме персонально мене, ну ми, правда, на радіо, ми не по ящику, так було б видно просто, що мене рятує той самий спосіб, яким гріються кити і тюлені в Антарктиді.
Ага, так.
Це підшкірний жир.
Зрозуміло.
<laughs> На, е, як там, на щастя для вас, у вас такого, до вас такий спосіб не, при, не, не, не годиться.
Зрозуміло. Будемо, значить, в інших гостей запитувати, як грітися. Євген Дикий, український науковець, директор Національного антарктичного наукового центру Міністерства освіти та науки, став гостем Українського радіо.